Всім привіт! Мої помідорчики. Вчора я ще зібрала, і вони були такі, знаєте, буренькі. Полежали і почервоніли. Ну, такі невеличкі. Такий город у мене, але добре, що хоч такі є. Садяться вроді здоровенні, ось такі ростуть. Що я за... Знаєте, що я зараз роблю? Бачите, що? Я зараз на друшлак оце все злю діло. Оцю жидкость. Я помила лисички. І ось на сковорідку. Накрила кришечкою, і вони ось так пустили сік. Я їх зараз на друшлачок і назад на сковорідку. Вони трошки як присушаться, і добавлю олійку. Вони так, виходить, вже відварені є. Ну, що вони киплять п'ять хвилинок. У нас навіть у селі, ну, я знаю, є такі люди, що їдять лисички, помили, посолили, поперчили, додали чесничок, олійку. Зразу вариться картопля, зварилася, і вони зразу їдять сирими лисички. Ось так, бачите. А не знаю, що це таке сталося з жінкою, що померла, навіть не представляю, що таке. Може, я ж кажу, може, це десь ті такі другі вони є на тоненьких ножках. Вони дуже схожі. Ну, не знаю. Все. Ну, вже можна додати зразу й олійку, вони сухенькі є. Воно ця сковорідка стара, це для така з товстим дном. І в її тушить добре, і ось воно так, знаєте, не пригорає. Класно. То вона добре накалілася, я зразу злила, і вона така гарячуща, і зразу, бачите, обсохли лисички. І додаю олійку, і все. Можна накрити кришечкою трошки, а ні, хай так жариться. Трошки я накрию, потім присолю, добавлю багато цибульки і буду жарити до готовності. Можна додати сметану. У мене є і сметана, ну, не знаю, побачу. Кажу вам, мої дорогі, дивіться, вгадайте, що це? Бачите? Я вже цілий ранок ось стираю. Дивіться, що діється. Ну, може, звісно, хтось буде незадоволений, що я це покажу. Але, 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 бачите?
Я зараз вам скажу. Це футболка. Футболка та, що коли купляла я з Ігорем штани, я купила ось йому таку ще футболочку чорну. Він хотів чорну. І я купила. Вона коштує двісті п'ятдесят гривень. Бачите? Щоб ви знали, я ось вам покажу, бо ви бачили, бо та сторона чорна. Я думаю, я такі, знаєте, нові м, речі, я їх стираю, ну, у місці, не кидаю в машинку. Уже коли вони трошки поносяться, я знаю, вони провірені є, що вони не поліняють, не облізуть, я тоді кидаю. Ну, такі ось новіще, я ж не знаю, що там буде, може, там же я ще кидала футболки, і жовту кидала, отаку, знаєте, білі я теж стираю вручну. І що? Я вкинула в воду тепленьку, добавила чуть-чуть стирального порошка, вода стала чорна, просто чорна вода стала, чорна. Я вже ось час положила за, ну, уксус, міняла воду, і отака біда, воно лізе і лізе і лізе, оте чорне, ось, поліняло страшно. Я думаю, як його закріпити, щоб воно, ну, і ще дивіться, бачите, що робиться? Я зараз знов злю і знов буде отаке одо, зараз побачите, краска якась. Ну, ну, звісно, мені не подобається. двісті п'ятдесят гривень одваліт. За що? Тому, щоб ви знали, я купила на секонді, на привоз нову футболку. З етикетками є футболки. Вона носиться, не ліняє, ну, може, і попадає. Ну, у мене такого не було, щоб я купила і віскозу дуже люблю футболки. Вони класні. А це що? А це що це? Я цілий ранок, я зараз ще буду зливати, я не показувала чорне, зливала, стирала, потім, думаю, все ж таки покажу. Звісно, продавці не винуваті, але для чого такі, ну, таке робить і такі гроші? То це ще за двісті п'ятдесят, а там ще двісті вісімдесят, триста п'ятдесят. Та ну його, чесно вам скажу. Ось дивіться, футболка. Я це ложу просто сюди, щоб Adidas. Я її купила за двадцять гривень. То це ж футболочка, правильно.
Вона така не передає. Ну, ось така. Стильний цвіт. І не тільки така, а багато. Adidas, Nike. Хороші футболки. Що там? Теніска ось. Ну, і так вішаю, щоб він візьме шаф і вона буде пом'ята. У мене там ще багато на тремпелях. Ну, це я йому так, що, ну так. На що я й вам кажу? Тому воно носиться. Отакі от вони не вигорають. Я їм беру там три штуки такі футболки, чотири, жовта є, голуба є, ось така є. І вони не вигорають, понімаєте? Ось треба йому положити, постіране є. Зараз покажу вам. Бачите, вони всі хороші, всі хороші футболки. От я їх, коли в мене на дворі вони посохнуть, я їх отак побрала йому, бо він міняє на день, буває два рази, три, щоб ви знали. То я йому сюди повішу, і вони тут не м'ятенькі є. О, ось така футболка. Незручно в неї рукою жовтенька. Бачите? Ось так. Зараз мої лисички будуть горіти. Так, він уже там вибере. <clears throat> Дуже ярка жовта, просто не, не передається щось. Мене телефон якось треба настроїть. Ось така гарна футболка. Тоже Adidas. Ну, ну футболки. Футболки як футболки хороші, що там скажеш. Оце такі справи мої хороші. Так що, звісно, обидно. Гроші дала, а хлам. Бігала одежу, повішала стірку. Скришила ось три цибулини і середні. Лисички мої вже готові. Майже, хай ще тільки цибуля. Ну, вони вже готові, тільки ще цибулі треба, щоб трошки присмажилося. Я посолила їх, вони добренькі. Я їх оставлю без сметани. А там, якщо будемо мати їсти, я просто добавлю сметани і їх ще піджару, щоб вони були такі, знаєте, гаряченькі. Бо зараз Ігор спить, Віталіка вдома немає. Ну, я потім їх забацаю. У мене є ще гречка, я зварила. Їда то, що треба. Салатики, що ще треба. Дивіться, вони такі зажарилися. Добренькі.
Чотири баночки пішли на базар. Я перебрала, зразу насипала в баночки і у корзинку. Віталік пішов. Ну, треба хоча б вернути за горуче, за, бен- за солярку, щоб поняли, що їздили по воду, да. Та й буде на заправку. Такі справи. Що це я ще хотіла сказати? Хотіла попитати Вікторія Дніпропетровськ, де ти поділася? Ти є? Не чую тебе, не бачу. Чи все добре у вас всі? Я за вас ні за кого не забуваю. Ви завжди в моєму серці. Всі-всі. Нехай буде все добре. Доброго дня.
Доброго дня вам.
Як ваші справи?
Нічого, помалесенько.
То ви сидите, да?
Сижу, отдыхаю, да.
Понятно. Кажуть, що ти не замотаєш ногу? Да не можу я торкнутися, мене простенько, я вкриваюся вночі. І, ну, не, ну, боронь Боже, щоб мене торкалося тут. Бачите, що ще? Я знаю, що загоїться, ну зараз все зсихається, все стягується, це вже почало заживати. Уже в мене тоді отака була краща трошки рана за першим разом, оце що другий раз я впала і наробила собі. Тепер знов мені це треба іспитати. Отак то. Зараз я тільки бетадіном вокруг мажу, кругом ранки і лівоміколем раз у день вже все, я вже не можу. Я вже стільки напецькала всього, що я вже просто кажу, нічим не буду мазати, але ж треба чимось його лікувати. Отакі справи. Зараз люди дивляться, думають, що я тютюкнулася. <laughs> Дядько йде й дивиться. Ну і що це я? Ну, отаке дивіться, що від... Я вділа платічко сьогодні. Ой, Господи. Яка краса. Таке у нас движение. Эта девочка була, може побачить Галя Миронова. Он, племянница пошла, так?
А то оце вже її дочка така велика, як Люда. Нічого собі, недавно були маленькі. Це ще, по-моєму, одна дівчинка теж є. Бачите, як швидко час іде. Недавно маленькі бігали. А тепер уже взрослі ходять. Такі, що як то вже і замуж можна виходити. Кінотеатр Україна. Кінотеатр Україна. Краса. Красота, да і все. Добре жити. Ну, як добре, коли нічого не болить. О, кстати, забула вам сказати, продала я лисички. Я продала лисички. Не змогла я дорого їх продавати. А, по шістдесят і по п'ятдесят люди продавали літрову баночку. А я продала по сорок. Дві забрали, а потім ще дві забрали. Трошки зараз присяду. Я як їхала в Житомир була, купляла сто гривень кілограм. Тоже по п'ятдесят гривень получила. Я не знаю, скільки. Баночка була, ну я не питала, я просто взяла кілограм сто гривень. Щось мені так вигодній. А було ще, я тоді теж, коли мала їхати, ну, прийшла купити лисички, ну потім у нас не вийшло, ми не поїхали, то по вісімдесят була літрова банка. І ви знаєте, я навіть ні капельки даже не торгувалася, щоб там, наприклад, ну, ну думаю, вісімдесят, то вісімдесят, буду купляти вісімдесят. А потім, оце як брала теж, ця жіночка каже, ой, ви навіть і не торгуєтеся на мене, за сто гривень купляла. Інтересно, каже, люди ось підходять, ой, може скинете? Я кажу, ну якось не можу, кажу, тому що знаю, треба в ліс поїхати, потратити горюче, чи навіть тим великом, хто, хто як то. Зараз скутером теж не, не дуже наїздиться, тому що зараз поліція не дає. Треба категорія А один, і щоб номер був, і права, щоб все було. То я знаю, який це труд. А сама то дешевше скидаю, щось якось так я не змогла навіть, щоб торгуватися. Так само і навіть як ягоди не могла в ліс піти, купляла теж ягоди, то теж не торгувалася, навіть і близько. Треба було мені, я купила і все. Так то. Що гадюка лежить ось до.
Бачите, яка гадюка? Піду я. Складу все, да. Додому будемо йти. Да, правду ви мені пишете, що не треба очитуватися ні перед ким. Кому воно надо? Передо мною ж ніхто не очитується, правильно? Я ж таке, знаєте, хочеться порою і розказати, і поговорити, але, це, знаєте, якби поговорив ось так. Я стою із людиною, якою можна поділитися, а я це кажу, і всі, знаєте, є дуже багато неприятелів, які... Але, ви знаєте, я навіть і не переживаю. Хай там хто хоче радіє, хто буде радіти, то теж це не добре. Воно переходне. Мені здається, що все добре. Це життя ж, правильно. У житті все буває. І хуже, і лучше. Ну, когось ще хуже. То що? Все добре, да і все. Ми в мене є. Саме головне, щоб мир був, здоров'я, порозуміння. Буде все добре. Може, хтось далеко, давно не були, дивіться. Да що це ти таке зробив? Я такого ще точно не бачила. Да, ну ти затарився.
Я все.
Ти... Я пішла по хліб, купила собі он вісівкові і тостерни. Дивіться, як... І що поїде?
Я ж їхав, оттуда ж приїхав.
Будуть люди сміятися, ні? Боже, <laughs> як круто! Ну, осторожно, дивись мені. Поїхав. Потарабанів. А то такі врожаї у мене. Жовтенький помідорчик. Ось такий от великий. Я вирвала це такі. Тут він ніжний такий добрий. Бістро доспіє. П'ятилітрове ведеречко. Ти що там кабачков знайшов? Угу.
Кабачков насобирав.
Огірочков насобирав. О, молодець. Воно ще там є пупсик.
Красивенький.
Ну, я і цього забрала. Ще було кому ради давати йому, то було б добре.